Муравьи.
Це у нас мурашина ферма. І давно вона в тебе?
Ну так, року ріка два-три.
Років 2-3.
А, три. Я задав.
Угу. І так, іде їхня сама велика хазяйка.
Вот.
О, так вона вільно ходить собі. Да?
Так.
А ще в них що? О, що в них є? Де їхня спальня?
Я зараз все покажу. Оце є їхні кімнати, там, де вони мають їжу.
Кімнати? Де?
Оці от.
Ага. Оце в них їжа.
Це Так.
А їжу де вони беруть? Ти ложиш?
Мама їм давним-давно насипала їжу.
Ага, мама.
І тепер вони зберігають її.
Ви купуєте їжу?
Да. Вона десь у нас є, тільки не пам'ятаю де.
Ага. Да.
Далі йде оці от. Ось такі от кімнати. Там, де зберігаються яйця.
Ой, а вони щось мертві.
Ні, вони.
Сплять? Це в них спальня?
Ні, оце от маленьке, те, що не рухається.
Да, оце.
Це є тільки що те, що з'явилося на світі. Це там, де яйця зберігаються їхні.
А, то вони пішли оберігати, думаю, що ми на них хочемо напасти і яйця хоч.
Так. Їх дуже швидко потривожити можливо.
Ага. Ой, як цікаво.
Далі і
А водичку куди ти їм наливаєш?
сюди.
Де? Щас я подивлюся. Де ти тут рука? Ось ось сюди. А, ось ось сюди.
Сюди. Сюди.
Водичку бачу, бачу.
Так, через це не з'явився мох.
А ось о,
От не з'явився мох.
мох з'явився, да?
Ого, найідеальніший приклад це ось ця от велика кімната.
Угу.
О, і зараз у нас така кімната от те, що є яйця.
А тут їжа у них. Ага, а де у них їхня королева? Вон королева, боже, вони обступили всі. І бачу, що тут уже.
О, дивись, оці от великі, те що більші за звичайні маленькі, це є воїни.
Ага.
Ці інші це є працівники.
Воїни, да?
І більше за них є тільки королева.
А що роблять працівники?
Ну, вони дають їжу, переміщають яйця королеви.
Угу. То це <coughs> не їжа, а це яйця, я оце дивлюсь.
Так, оце от біленьке.
Ось тут біле, а ось це яйця, зрозуміло.
Так. А в цьому муравейнику це є. Це той, хто тільки що з'явився.
Угу. О, так що ти їх скільки розводиш. Так, Коля, їх так багато, давай ми, може, частину в ліс випустимо.
О, стоп, ні, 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 ні. Та ні, та ні.
А ні? А вони там загинуть, це декоративні, да?
От тут
От.
ще є декілька кімнат, там де може їх вміститися. А коли вони стануть
Ага.
Це багато для цього, то тоді приєднаємо з допомогою цієї речі ще до іншого мурашника.
Так, ага, ну, да, ну добренько, дуже-дуже цікаво. Дуже цікаво. Не бачу щось королеви. Ну, ага, вони зовсім все пішли, бо вони вже полякались. Полякались, то ми не будемо їх турбувати. Ну що, мурашки, живіть. До зустрічі.